Приходиш на роботу, якась проблема, ще не встиг її вирішити, вже тобі кажуть, і інша проблема, п'ята, десята. Це про це багатошарове горе, чи це про щось інше? От <laughs> розкажіть нам.
Давайте почнемо, мабуть, з того, що взагалі таке горе, бо на оцій різниці можна буде краще пояснити, про що ми говоримо, бо горе – це динамічний природній процес адаптації.
Угу.
Угу.
І отут нам важливе слово «динамічний». Тобто, да, по-розумному, якщо по-простому, да, то ми постійно знаходимося в станах, які змінюються.
По-розумному, а ну так, розкажіть більше. <laughs>
Тобто горе – це як хвилі, і ці хвилі, вони дуже різні. І от багатошарове горе, ну тут доречніше буде говорити про множинність втрат.
Угу.
Тобто коли у нас одна втрата накладається на іншу. Та ви сказали, там проблеми на роботі. От ми зустрічаємось з однією, і зверху в нас ще одна, ще одна, ще одна. І я не встигаю завершити попередній процес, як вже починається новий.
Угу.
І от тут виникає ризик того, що ми можемо назвати ускладненим горюванням. Тобто так, коли вже оця динаміка, про яку я казала, вона зникає, і людина ніби заморожується і завмирає в цьому стані.
Угу.
Приблизно так це виглядає.
Угу. Тобто це так і є, коли проблема за проблемою, тому що я думав, можливо, це якийсь горе, з яким я не розібрався і йду далі.
Угу. Да.
Чи
Угу.
Угу.
це про інше?
Це...
Знаєте, я там когось, до прикладу, не зміг простити, і ніби я живу, а воно, як то кажуть, свій відбиток.
Угу.
Це не про це. Не про це.
Втрати накладаються одна на одну, коли я або не можу розібратись з цією втратою, або коли одночасно я втрачаю декілька речей.
Ага.
Ну, тобто зараз
Тобто це і одне, і інше може бути.
Угу.
і інше, так,
Ага.
Угу,
різні види втрат.
Дуже дякую.
угу, угу. Цікаво, а чому ось так відбувається, що ось, ось ця нова втрата часто піднімає, ніби так розворушує ось той старий біль, який в тебе був, від ось, як ми говоримо, невирішеної якоїсь проблеми, питання.
Угу.
Ось як це так виходить, що ланцюжком вони зачіпають одне одного?
Угу. Бо коли ми опиняємось в схожому травматичному досить досвіді, мозок реагує на знайомі нам сигнали. Тобто відчай, смуток, біль, туга. І тоді організм сприймає це як типову таку стресову реакцію, до якої він вже звик минулого разу, особливо, якщо вона не була завершена, і починає відтворювати ті самі ж реакції, які були і до того. І е, тому нас може так накривати ще сильніше, ніж минулого разу, бо ми не завершили отой попередній досвід, тобто не було фінальної точки нашої втрати.
А, від цього ніхто не застрахований, чи є люди, які більш схильні до цього, власне, такого, ну, або більш характерними для них є цей процес?
Ну, насправді зараз, коли ми живемо в часи постійної кризи, війни, ми всі знаходимося дуже в такому вразливому стані, бо порушено базовий стан безпеки і, відповідно, цей адаптаційний процес, він дуже змінюється. Тому фактор ризику збільшується так само, але якщо говорити прям більш конкретно, то тут дуже впливає досвід попередніх втрат якраз.
Тобто кількість цих втрат, що саме людина переживала, і найголовніше, як вона справлялася з цим. Звісно, також додаткові стрес-фактори, але ну, ключове – це особистісні характеристики людини. Тобто так визначити серед натовпу, хто буде більш схильний, хто ні, ну це майже неможливо без індивідуальної розмови,
І, напевно, в залежності від обставин.
Угу. Так.
Тому що я, я по собі знаю, знаєте, буває там, ну, таке щось трапиться, ну, така якась там глиба, ти такий, та ладно, типу, ну що, ну, життя.
та, в яких людина опиняється. Пройде.
А буває дрібничка, мене навіть вчора там я мив машину, думаю, за якихось двадцять гривень я їду такий червоний, думаю, да що ж таке? Тому мені здається, також і
Mm.
Угу.
обставини в житті, наскільки ти в адекваті готовий це прийняти.
Сприйняти, та, наскільки ресурси організму взагалі є зараз, щоб це витримати.
<laughs>
Так цікаво, наскільки наш організм, наскільки наш мозок це, це така дивовижна річ, яка може і пережити багато чого, але в якийсь момент може щось нас зламати, навіть ось ця дрібничка, про яку ми говоримо. Взагалі, які ризики приховує в собі ось цей стан, коли в людини накладається ось це горе одне на одне, вона ніяк не може з цим розібратися, а коли вона довго в цьому перебуває, що може статися?
Ну, тут, безумовно, є е, на всіх рівнях – когнітивному, емоційному, фізіологічному, психологічному – дуже великий вплив. Тобто, якщо це зводити до такого ключового ризику, мабуть, окрім там тілесних, соматичних певних проявів чи е, навіть інколи депресивних станів, то це порушення звичного функціонування людини, тобто оцього звичного способу життєдіяльності, коли я не можу вертатись до буденних справ. І оце насправді є найбільшим ризиком, але це якраз наслідок оцього застрягання в ускладненому горюванні, про яке я зазначала.
Угу.
А, Марія, що ви порадили от робити? Дивиться нас, до прикладу, зараз глядач.
Угу.
І він не розуміє, що він ще там, у нього сталося там декілька днів назад щось, там, не знаю, на минулих, там, в п'ятницю, в четвер, і йому, як то кажуть, вихідні, не вихідні.
Угу.
Але зараз там вчора з'явилося ще якесь горе. І от і старе, і нове оце горе, знаєте, накладається, ця багатошаровість. І він розуміє, що просто така сьогодні не вигрібає, і йому складно. Приходить на роботу, а йому вимагають, що він був в ресурсі, і ти просто от опустошений такий. От що б ви порадили, з чого почати людині, от де знайти це дно, від якого відштовхнутися?
Ну, в першу чергу усвідомити, що та оці перші тиждень, перші дні три-чотири після втрати – це шоковий стан. І, відповідно, та оці реакції, про які ви кажете, вони є цілком нормальними. Що потрібно зробити, не давити на себе, ну, тобто дати собі можливість реагувати так, як я реагую, е, знайти для себе безпечний простір, е, де це може бути для кожної людини, це різні варіанти. І якщо прям в моменті дуже сильно накриває, так, то це дуже базові речі. Сісти, відчути опору під собою, під тілом, врівноважити дихання і потурбуватись про себе на тілесному рівні. Тобто це може бути щось тепле зверху, якась опора, це дуже важливо, щоб тіло відчуло себе в безпеці. І тоді вже емоції почнуть розгортатись, і з ними можна буде щось робити, і вже там зовсім потім розділяти на когнітивному рівні попередню втрату і теперішню втрату. Да?
Це мається на увазі проаналізувати?
Угу. Ну так, так.
Аналіз так робити.
Це, це вже йде після того, як людина проварилася, так, в цьому процесі, коли вона вже трішечки відійшла, так?
Так. Угу.
А, от цікаво, як не злякатися в моменті глибини своїх почуттів і як правильно прожити це горе? Тому що ось ви кажете, перша стадія – це така шокова реакція, людина ще так трішечки адаптується до того, що взагалі відбувається, що потім йде далі після шоку і як от людині проживати в моменті ось це горе?
Угу. Далі дуже по-різному, якщо людина не застрягає в шоковому стані, то йде розмороження, якраз можуть з'являтися оці яскраві почуття, тобто яскравий сум, інколи це злість, ну, там дуже багато різних реакцій. Але як не злякатись, так як не тікати від цього процесу, насправді, перше, і це дуже важливо, розуміти, що важкі емоції, які я переживаю, вони не говорять про людину, вони не говорять про мене, вони говорять про біль і масштаб цього болю, з яким я опинилася чи там опинився. І якщо я почну його заперечувати, цей біль, то він наздожене мене в будь-якому випадку. Бо е, все, що ми заперечуємо, воно приходить до нас у вигляді долі. Тобто ми все одно з цим стикаємось, просто потім ми можемо не знати, як м, правильно назвати те, що я переживаю. Тобто мені чомусь сумно, важко, але я не усвідомлюю, чому. Хоча там півроку вже й пройшло, і я не пов'язую це там з втратою, та, наприклад.
Угу.
Це якраз про те, що я маю розуміти, що зі мною, щоб вирішити свої там проблеми чи переживання. Тому обережно з запереченням, бо воно має теж свої наслідки, на жаль.
То, ще раз для себе хочу прояснити, заперечити біль, це тобто, це включити маску, ніби нічого немає?
Угу.
Чи це?
Так, так. Це відійти від почуттів, ніби от вони там десь окремо, як печиво на столі, а я отут, і мене це не стосується, тобто це не моє.
Це як захисна реакція відбувається, так?
Так.
Для того, щоб не було б так боляче людині.
Так. І от в перші, там, перші дні це цілком нормально, бо мозок намагається так впоратися.
Угу.
Потім я можу сам почати дистанціюватися, це вже не захищає, а навпаки, скоріше руйнує мій стан.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як близьким людям, коли ми бачимо, що людину накрило і прям штурмить одна хвиля за іншою хвилею, Е, наші дії як людей, які зі сторони.
Угу.
Це з наш... це не з нами відбувається, це з нашими близькими. Е, мовчати, спостерігати, говорити, просто побути. От що з цього всього, як це зробити правильно, щоб не побудувати стіну?
Угу. Угу. Насправді близьким дуже важко, бо цей стан розгубленості дійсно може накривати. Я не розумію, та що мені робити з цим болем іншого, я не можу його забрати.
Мгм.
Але що я можу точно, та як ви сказали, бути поруч. І от якщо я присутній з людиною по-справжньому, то я здатен помітити, чого вона потребує. Е, можливо, людина зможе сказати навіть, це взагалі буде прекрасно, так? Але якщо вона говорить, слухати, якщо мовчить, подумати про те, як я можу дуже практично їй допомогти. Тобто, які мої конкретні дії зараз можуть трошки полегшити життя цієї людини, яка мені важлива.
Мгм. Мгм. Там в побуті, можливо, щось допомогти, так, і в якихось таких дуже приземлених речах.
Так.
Справді, дуже важливо. А як взагалі ось, е, ці втрати можуть стати, можливо, кроком для якогось глибшого зцілення?
Угу.
Чи можна, е, якось це пропрацювати потім настільки, щоби, а, бути якимось, мати імунітет до, до цього всього, або ж стати підтримкою там для тих, хто також це проживає?
Насправді, навіть серед моїх колег є дуже багато спеціалістів, які прийшли і створили величезну кількість класних проєктів по роботі там, з різними видами втрат, якраз тому, що вони мали цей досвід в особистому житті.
Мгм.
І от це якраз така можливість, не дивлячись на весь жах того, що я переживаю, розширитись трошки до інших людей і до допомоги їм, наприклад. Це різні проєкти, це різні там організації. Я не кажу, що обов'язково да, всі мають знаходити в цьому вихід, але оце якраз приклад цього зцілення, коли я не просто сам вийшов з цього досвіду, а ще й допомагаю іншим людям впоратись. Це може бути на дуже побутовому рівні насправді відбуватись, тому це зцілення можливе і досить реальне.
Мгм. Якщо ми ще говоримо про ось цей період горе-, горювання, який період, в принципі, який час він може тривати, щоб це було, в принципі, нормально, і, е, які дзвіночки можуть показати, що вже все, потрібно прям критично допомагати цій людині?
Угу. Угу. Ну от, патологічні прояви ми можемо діагностувати після шести-дванадцяти місяців після втрати. Що таке патологічні прояви? Це якраз уникання та заперечення, або, навпаки, надмірна реакція.
Мгм.
Тобто я реагую так само, як там через три дні після втрати, і воно не змінюється через там півроку, рік, два роки. І це от неможливість повертатись, да, до нормального життя, тобто порушення функціонування. Тому ми відстежуємо ці критичні точки, та шість-дванадцять місяців. І також нам дуже важливий другий рік після втрати. Насправді, чому?
Мгм.
Бо перший рік – це емоції, це важкі стани, все там дуже насичене і яскраве, а другий рік – це дати.
І от дати, коли я вже трошки охолонув і раптом усвідомлюю, що так, Новий рік я разом вже не святкую, наприклад, з тією людиною, чи якусь річницю, або не святкую в тому домі, де я народився і жив.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось тут дуже важливо приділити людині увагу, бо цей другий рік він важливий для зцілення дуже сильно.
Мгм. Дякуємо.
Е, говорячи про це все, знаєте, як такий підсумок, Марії, от хотів би змоделювати ситуацію, от, і що зробити людині. До прикладу, вона втратила дорогу їй людину.
Угу.
Е, і ніби вже пройшло там рік-два, е, ніби якби змирилася, треба далі жити, вона живе, вона працює, має далі якесь хобі, і знову переживає втрату близької людини.
Угу.
І ніби, розумієш, ніби старе ти вже забув, але оце нове, воно знову підриває оце минуле, і тепер ніби там вже все запломбував, вже все немає, але воно знову відсилки, флешбеки туди йдуть, і чому знову, чому так, вже перший раз було, тепер другий раз.
Угу.
От що би порадили людині, коли, от, здається, ніби вже забулось, але подібне горе таке ж саме, як кажуть, на той самий мозоль давить.
Угу.
І от які кроки людині зробити, щоб, як то кажуть, залишитися при собі і рухатись далі?
Угу.
Розуміємо, що це дійсно складно. І, можливо, і не розумію я, тому що ми не знаємо, що проходила людина.
Ну. Угу. Да, який в неї був досвід. Ну, тут насправді дуже важливим є усвідомлення, коли мені вчасно звернутися по допомогу, так?
Угу.
Бо інколи, е, якщо я не здатен впоратись з тим, як мене накриває, то краще, щоб мені допоміг спеціаліст поруч або близька людина, так? Тобто це не обов'язково е, якийсь фахівець. Але тут дуже важливо зрозуміти, що колись я вже справлявся з цим.
Угу.
І навіть якщо цей старий пласт підіймається зараз, і він зі мною знаходиться і в цій втраті, е, в мене є досвід впоратись з цим. Якщо ж та попередня втрата, наприклад, не завершена, то тут ми говоримо про завершення кожної з втрат. Тут насправді дуже допоміжними є ритуали, бо, на жаль, знову ж таки, в наш час не завжди є можливість попрощатись.
Мгм.
А для того, щоб процес скорботи і горювання взагалі розпочався, нам потрібно попрощатись, тобто завершити та, оцей контакт, і е, усвідомити, що це відбулося, тобто реальність втрати.
Мгм. Мгм.
Е, і тому ритуали прощання, в кожного вони свої, е, є дуже допоміжними в цьому процесі насправді.
Мгм. Мгм.
Е, ну, як і та визнання того, що зі мною відбувається.
Мгм.
Дякую.
Дякуємо. І наостанок короткий меседж для кожного, хто нас дивиться, хто, можливо, зараз в цьому процесі, коли горювання, коли боляче. От що ви можете сказати зараз цій людині?
Угу.
Я думаю, в першу чергу це те, що ми точно, переживаючи весь цей біль, знаходимося у стані, де нібито він такий величезний, mm-hmm. що я не можу цього винести. Але насправді з часом ми вчимося жити не втратою, а з втратою, і це можливо. Як навчитись жити не болем, та, а з болем, тобто стати більшим за цей біль. І я вірю, що у наших глядачів це вийде.
Так, дякуємо.
Дякуємо.